Всім привіт! Сьогодні у нас не дуже традиційна для такого формату відеолокація. Ми вирішили покинути нашу домашню студію, вибратись на улюблену точку зйомок всіх київських автомобільних блогерів. І сьогодні ми поговоримо про топ машин, які сто відсотків залишать вас без штанів. На цю історію є декілька поглядів, зрозумієте їх по ходу відео. Всім привіт, з вами канал KRUK AUTO, полетіли, поговоримо. Ну що, стартану я з банального і поступово буду переходити до менш очевидних автомобілів або категорії автомобілів. Почну з історії. Одного разу, коли я пробував працювати ріелтором, мені запропонували зайнятися нерухомістю за вісім тисяч доларів на Оболоні з видом на Дніпро. І я з подивом побачив, коли приїхав на локацію, що там не було квартири, там не було будинку, там був Porsche Cayenne дві тисячі четвертого року випуску. Його власник надіявся, що він за невеликий бюджет, там до десяти тисяч доларів, візьме собі класний каєнчик, буде їздити і горя не знати. Але суворі реалії зняли з нього рожеві окуляри, і він зрозумів, що не все так просто, тому що обслуговувати, ремонтувати таку машину коштує просто кінських грошей. І те авто, яке мало його тішити кожен день і перевозити з пункту А в пункт Б, стало просто клумбою на подвір'ї його багатоповерхівки. Е, тому обов'язково пам'ятайте цей факт, коли купуєте собі автомобіль. Е, і ось саме Porsche Cayenne, якщо ми говоримо про там дві тисячі третій, четвертий, п'ятий роки за мінімальні бюджети, це те, що точно потрібно оминати, тому що він жере тупо всі ваші гроші. Взагалі, вся ця історія, про яку тільки що говорив, розповідаючи про Cayenne, стосується більшості преміальних автомобілів, яким там уже двадцять-двадцять п'ять років і які коштують реально там до десяти тисяч доларів і так далі. Тому що, наче з технічної точки зору, це уже не преміум, але по факту, по ціні запчастин, по всьому ви будете відвалювати за е, старі мерседеси, якісь С-класи, бі ем ве, п'ятірки, сімки, старі лендровери. Такі гроші, які багатьом людям просто не снились. А якщо ви купили машину в бюджеті до десяти, то значить і у вас не якісь там космічні запаси за спиною, які ви готові витрачати на ТО і на ремонт автомобіля. Е, взагалі, дуже таке популярне питання про ненадійність, особливо старих лендроверів. Багато хто каже, що це міфи, це якісь маркетингові війни, але я спілкувався з величезною кількістю людей, які і продають машини, і обслуговують їх, і вони сказали, що це прям сто відсотків правда. І якщо ви купили собі старий Land Rover, то обов'язково тримайте в контактах в телефоні декілька номерів евакуаторів, тому що вони вам точно знадобляться. Ну, нові Land Rover, якщо чесно, теж не особливо тішать надійністю, але розумієте, якщо ви можете собі дозволити купити з автосалону машину, яка коштує там сто плюс тисяч доларів, то здивувати вас якимось дорогим Т О не вдасться. І я розумію, що якщо у вас є бюджет на таку машину, то залишити вас без штанів навіть Land Rover буде мега важко. Далі така доволі загальна категорія – це автомобілі по низу ринку. Якщо вам скучно в житті, нема чим зайнятись, не знаєте, куди діти свої гроші, то ось це ваша схемка для цікавого проводження часу. Тому що дуже багато людей вважають, що є багато машин, які продаються за ціною нижче ринку, і вони абсолютно адекватні, вони толкові, на них можна буде спокійно їздити, не вкладати гроші. Ймовірність того, що ви зможете знайти класну машину по низу ринку, приблизно така ж, як ймовірність того, що я зможу їхати на своєму гольфі з витратою чотири з половиною літри на сто кілометрів. Вона ну прям дуже близько наближається до нуля. Тому якщо ви купили вже таку машину, то майже стовідсотково вам доведеться або зразу вкинути гроші в те, щоб вона технічно наближалася до середньостатистичних на ринку машин, або ви це будете робити поступово, поступово залишаючись без штанів. Взагалі, якщо ви не супер розбираєтесь в автомобілях, то можна купити погане авто і за абсолютно ринкову ціну, тому в деяких випадках краще довірити цю справу професіоналам. І тому, як ви знаєте, зазвичай в наших відео я залишаю в описі посилання на нашу нову сторінку, де ви можете написати з приводу підбору автомобілів, разових оглядів і взагалі всього, що пов'язано з вибором авто. Посилання в описі, ви знаєте, куди звертатись, тому думайте, а ми зможемо підібрати найкращий автомобіль саме для вас.
Роман, а що б останнє підібрали?
Останнє ми буквально сьогодні підібрали супер шикарну Audi а п'ять в такому кольорі, що ви просто би е, слюнями вдавилися, якби її побачили. Угу.
Тож давай покажемо.
Ось тут зараз вам фотка така бабам. А взагалі для того, щоб машина залишила вас без штанів, а то й без трусів, не обов'язково, щоб вона багато ламалась. Це може бути просто автомобіль, в якому Т О коштує супердорого. І, в принципі, існує такий собі антирейтинг, який стосується саме цього питання. І до нього входять, звичайно, велика німецька трійка, це бі ем ве, Mercedes і Audi. І десь там біля Audi ви самі розумієте, що поруч бігатиме Porsche, Volkswagen і інші представники ВАГ-групи. Також до цього антирейтингу входить Land Rover, про який ми вже сьогодні згадували, і найкращий, найбезпечніший шведський автомобіль Volvo. Це ті машини, з якими ви можете приїхати до офіційного дилера на планове Т О, купивши її навіть свіжою, і просто за базове Т О заплатити тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч. Я вже мовчу про якісь планові роботи по типу заміни ланцюга Г Р М, які в деяких з машин, про які я сказав раніше, можуть коштувати, наприклад, сто-сто п'ятдесят тисяч гривень.
От тепер собі прикиньте, якщо ви збиралися купити собі новенький Land Rover в кредит і розраховували, що все, буду їздити спокійно, не буду туди ні копійки вкладати, вам таке і не снилось. Так, спускаємось тепер з небес на землю, з оцих всіх дорогих тачок до якихось бюджетніших сегментів. І от, якщо ви все ж таки хочете вибирати машину самостійно, шукати її самостійно, то не розраховуйте, що вам буде достатньо подивитись один відос на Ютубі, і ви все знатимете, і ви профі. Для того, щоб не вляпатись на гроші і не вкидати потім всю свою зарплату в ремонт автомобіля, вам треба буде дізнатись про велику кількість технічних параметрів, про різні автомобілі, двигуни, коробки передач, тому що не можна конкретно сказати, що там якась марка або якась модель погана. Є винятки, є варіанти і комбінації двигунів там з коробками, які класні і так далі. Ну, наприклад, якщо ви шукаєте машини в бюджеті там шість-дев'ять тисяч доларів з автоматом, а саме такий найпопулярніший запит, ви будете бачити багато французьких машин, різні Реношки, Сітроєни, Пежо, японців по типу Toyota Corolla, різноманітні Опелі з роботизованими коробками передач. І ці коробки, вони від природи своєї супер ненадійні, а якщо ще потрапити на машину там з великим пробігом і на коробку, за якою не дуже слідкували, не змінювали масло, ви прям реально можете влипнути на серйозні суми грошей. І так як спеціалістів толкових, які зроблять вам цю коробку з якоюсь гарантією, дуже мало, ви ризикуєте регулярно ремонтувати коробку або прийти до повної її заміни, яка насправді коштує не так уже й дешево відносно вартості самого автомобіля. Дивіться, значить, якщо взяти японські, наприклад, автомобілі, улюблені всіма Subaru, вони можуть вас залишити без грошей за рахунок своїх опозитних двигунів. Якщо ви купите машину в не супер хорошому стані і попадете на ремонт мотора, то це вам прям в таку копійку обійдеться, що і не снилось. Візьмемо французів, до прикладу, Renault Megane два, Megane три. Там бувають проблеми з електрикою, тому якщо купуєте машину, уважно дивіться комп'ютерну діагностику, бо якщо там є якісь помилки, то потім, коли починаєш їх виправляти, це починається такий нескінченний процес, де один переходить ремонт в інший, і ви витрачаєте на це постійно гроші, ось так, як якісь американські репери в своїх кліпах. І плюс вас знають всі електрики в районі, бо ви сто відсотків були у них всіх. Повірте мені, в мене був Renault Megane два, я знаю, про що я говорю. Аналогічна ж ситуація, до прикладу, з Volkswagen, які ви можете купити з славнозвісними коробками ді ес джі, особливо якщо це ді к'ю двісті, ви можете на рівному місці просто залишитись з порожніми кишенями, тому що ремонти супердорогі і, я ж кажу, вони не пропорційні абсолютно до вартості самого автомобіля. Тому обов'язково перевіряйте гарно машини, тому що будь-який із перерахованих вище варіантів може вас залишити без штанів, ну прям дуже легко.
Роман, а PowerShift?
PowerShift. Вже раз Женя став такий експерт, що він шарить прям, то так, фордовський PowerShift, який ви можете, в принципі, не тільки на фордах зустріти, це прям лажа. Це У нас є відео про Ford Focus три, де я розповідаю про це детальніше.
У нас є відео, до речі.
І вже раз ми згадали, то так само аналогічна коробка є і у французів, з якою у вас може бути повна жопка. Тому, тому так. До речі, якщо ви дуже багато нервуєтесь через те, що машина у вас прям зжирає всі гроші, просто витратьте якусь частину коштів на щось толкове. До прикладу, ви можете купити каву у двадцять п'ять Coffee Roasters. Це топова кава, я її п'ю вже не перший місяць. Це супер смачно, і саме тому я домовився для вас за промокод крук двадцять п'ять. Дає двадцять відсотків знижки на абсолютно весь асортимент на сайті, тому не забувайте, в описі під цим відео посилання, переходьте, випийте кави, розслабтесь і забийте на те, скільки жре грошей ваша машина. Ой, далі, напевно, моя улюблена каста людей, улюблена каста машин. Це оці заряджені тачки абсолютно будь-якого віку, абсолютно будь-якого пробігу. Тому що коли ви купуєте таку машину, вам варто усвідомлювати той факт, що вже до того, як ви збираєтеся на ній жарити, хтось на ній вже конкретно жарив. І скільки жити мотору, коробці залишається абсолютною загадкою. Особливо, якщо це якісь машини, куди вкатали stage перший, stage другий, stage третій, хто його робив, як його робив, що там змінювалось, це залишиться в більшості випадків загадкою, як і, звичайно, ресурс автомобіля загалом. І в такому випадку обслуговування такої тачки буде, ну як би вам краще сказати, гроші з вашої карточки витікатимуть приблизно так само, як масло з піддона бі ем ве, яка влетіла в бордюр, коли чувак невдало подріфтував на парковці. Ще дуже часто люди плутають автомобіль, який жре їхні гроші, з просто неправильно підібраним під спосіб експлуатації. Наприклад, якщо ви живете там в невеликому містечку чи селі, у вас жахливі дороги, а ви собі купили умовно, візьмемо Volkswagen Passat бі п'ять, в якого передня багатоважільна підвіска на вісім важелів, купа сайлент-блоків, все дуже дорого в заміні, треба міняти все разом, машина наче недорога, а це все на ес те о у вас викликає е, страшні просто емоції, от особливо коли ви бачите ось цей акт виконаних робіт. От, е, тому просто вибирайте машину під ситуацію, під спосіб експлуатації, і стовідсотково вам буде щастя. І окрема теж категорія – це тачки, які гниють, тому що є величезна кількість автомобілів, марок і моделей, які постійно страждають від корозії, і їх ледь не кожної весни потрібно щось там підварювати, підфарбовувати, підшпакльовувати, а малярка зараз, м'яко кажучи, не дешева. До списку таких машин, наприклад, входять таке невдале покоління Volkswagen, це там Passat бі шість, Golf п'ять, це, до прикладу, Mazda, старіша Mazda три, Mazda п'ять, Mazda шість. До Renault в цьому випадку претензій нема, там кузови прямо ідеальні. Також ви можете побачити дуже багато машин саме бюджетного сегменту по типу Aveo, різні Nexi, які, ну прям дивишся на них і шкода, шкода навіть вкладати гроші в то, щось там щось варити, бо ти розумієш, що все одно через пару місяців історія буде та сама. І в результаті, якщо прикинути там за п'ять років експлуатації, скільки люди вкладають грошей в ось ці поварки і малярки, там дуже кругленька сума, і краще просто зразу купити машину, яка від такого не страждатиме. Е, але чесно, якщо ви доглядаєте за своєю машиною, і вона у вас до того, як ви купили, була без суттєвих там Д Т П, то все буде ок. І я не берусь тут казати, що всі там машини, які перерахував двадцять секунд тому, погані. Все залежить від їхнього стану, чи були Д Т П і так далі. Це треба уважно перевіряти перед покупкою. Так, Жень, якщо що, у нас сьогодні розмовне відео, куку, машину кадрувати сьогодні не треба. Але е, вже раз ми почали таким чином нашу розмову, то далі е, у нас по відео буде більш позитивна частина. А то ми все про негатив, то ламається, то гниє, то ще якась фігня. Є ще другий варіант, коли машина з'їдає ваші гроші в позитивному сенсі цього слова. Це коли ви купляєте якусь машину собі під проект. Це коли ви купуєте машину, яка вам дуже подобається, попадаєте в якусь компанію, в якийсь клуб, де прийнято в ці машини вкладати гроші, то якийсь тюнінг, то щось привести до ладу, підварити, пофарбувати, вкласти в машину ще дві вартості цієї машини. І з одної сторони, наче у вас порожні кишені і на картці теж невелика сума, але при цьому ви кайфуєте. Ви маєте машину, яка приносить вам якийсь неймовірний вир емоцій, задоволення, ви маєте якусь цікаву компанію, цікаві бесіди, цікаве заняття. І я, наприклад, максимально підтримую таку двіжуху. Можливо, саме тому я купив собі не суперраціональний вибір в свій час, який називається Volkswagen Golf шість джі ті і. Але люди, які вкладають гроші в тачки, я вас розумію. Це просто супер прикольне, супер прикольне. Отак.
Але спочатку донати, а потім тінять.
сто відсотків. Не забувайте донатити на зе ес у, тому що це прям надважливо. Нафіг вам ті машини, якщо у нас тут буде Жопа. А от і фінал. Я думаю, ви почерпнули щось цікавеньке для себе з цього відео. Не забули написати коментар, поставити лайк, підписатися на канал. Це ж само собою. Всі ми тут з вами дорослі і розумні люди. Е, до речі, можете в коментарях заодно поділитися своєю думкою. Можливо, я щось пропустив, щось не додав, або у вас є своя думка. Будемо раді почитати і почути. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па. Ще треба стільчик в багажник загрузити. Хобі-хорсінг.